Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні з вами будемо шити велику косметичку. Ось мені принесли такий плащ. Я вже вирізала деталі, але з рукавів і ззаду. Тобто знімаю вам спочатку, який був плащ. Шкіра така хороша, м'ягенька, колишній плащ вже не носять люди, не треба. Потрібна косметичка чемодан для ліків. Така з ручкою, щоб відкривалася і щоб було видно все, що там для перевозки ліків. Тобто я вже розкроїла цю косметичку, підібрала до неї замочок, ручка, дно, верх, боки. І зараз будемо збирати цю косметичку. Давайте будемо працювати. І так, друзі, це чемоданчик наш на виворіть. Ось такий має вигляд. Підшитий підкладкою. Підкладка така хороша, така нейлонова, крепка. Зараз будемо вивертати на лице. І так, друзі, ось наш чемоданчик. Ось такий він получився у нас. Дивіться, доволі великий. Зараз побачимо, який в ньому об'єм. Остаток куртки я скрутила, замовниці віддаю. І давайте відкривати. Ось так відкривається повністю чемоданчик цей, повністю. Тут у мене є така прокладка, дивіться, є м'ягеньке таке от дно, а це прокладка така тверда. Для того, щоб таблетки всі були рівненько, може тут бутилки якісь будуть стояти, я ж не знаю, що там. І буде таке тверде дно. Ну, а щоб об'єм ви поняли, дивіться, скільки сюди входить все. Ну, я приблизно наклала так, і ще є он великий від Аріеля. Можна так складати, так складати. Ну, доволі багато війде таблеток, всяких різних ліків. Друзі, такий чемоданчик коштує 350 гривень. Ваша кожа. Заходьте на канал, підписуйтеся. О, бачите, отак от. Одною рукою незручно. Ну, закривається ось так. Підписуйтеся на канал, заходьте до мене, замовляйте такі речі. Будьте щасливі та здорові. Всім гарного настрою. Пока-пока. Пока-пока.